Особа, яка не заявила самостійну щодо предмета спору, Магурська Марія Іванівна про визнання недійсним кредитного договору за апеляційною скаргою Магурського Мирослава Петровича на рішення Свалявського районного суду від п'ятнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Називайтесь, хто з'явився у судове засідання.
Магурський Мирослав Петрович, шістнадцяте нуль шосте тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого.
Ярослав Петрович, ви у нас були в минулому судовому засіданні?
Так, так, кожен раз.
Да, ми вашу особу і встановили, да.
Є.
Присядьте, будь ласка. Ще хто?
Представник Ракущинець у встановленому минулому судовому засіданні.
То же саме ви були в минулому судовому засіданні. Це у нас вже яке судове засідання? Це третє, так?
Третє.
Так я домовилась.
Я.
Так я домовилась.
Ні. Це третє. Там не по цій справі. По цій справі? Ну що, по метро справа. Ні, у мене написано. Ні, ні, у мене там написано. Це не по цій, а по цій. Ну, зміна так написано, і зміна. Склад суду, який розглядає справу, судді Леско Кожух Кондор, секретар судового засідання Волощук. Відводи є складу суду секретаря?
Немає.
Немає. Так. Процесуальні права передбачені двадцять сьомою тридцять першою Цивільного процесуального кодексу. Знаєте свої?
Так.
Знаєте. У нас представник Райфайзенбанку черговий раз не з'явився, да. Надійшла, надійшло рекомендоване повідомлення про вручення Райфайзенбанку судової повістки, да, тобто вони знають, що сьогодні слухається справа. Ваша думка щодо можливості розгляду справи відсутності представника Райфайзенбанку Магурського?
На розсуд суду.
На розсуд суду.
Ну, суд.
Порадившись на місці колегія суддів ухвалила відповідно до частини другої статті триста п'ять Ц П К України розглянути справу відсутності відповідача, який належним чином повідомлений про час і місце розгляду справи і відмовлення заяву про відкладення розгляду справи. Так. Сьогодні ми отримали ваше клопотання про призначення економічної експертизи. Ну, є, пропонується такий порядок нашої роботи, да, встановити, да, що ми спочатку доповімо справу, щоб ми знали, про що йде, йде, йдеться. І послухаємо ваше пояснення, далі будемо е, вирішувати ваше клопотання. Не заперечуєте?
Ні.
Не заперечуєте. Інших клопотань немає.
Крім озвученого вами немає.
Немає. Доповідається справа. двадцять сьомого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року Магурський звернувся до суду з зазначеним позовом, мотивуючи його тим, що чотирнадцятого серпня дві тисячі сьомого року між ПАТ Райфайзенбанк Аваль та позивачем укладено кредитний договір номер нуль десять дріб нуль два сім дріб триста дев'ять М про надання кредиту в сумі сто п'ять тисяч доларів США зі сплатою тринадцять цілих п'ять десятих відсотка річних за користування кредитними коштами з кінцевим терміном погашення чотирнадцятого серпня дві тисячі сімнадцятого року. Всупереч вимогам пункту три правил надання банками України інформації споживачу про умови кредитування та сукупну вартість кредиту та статті одинадцять Закону України про захист прав споживачів, у кредитному договорі належно не наведено детальний розпис сукупної вартості кредиту з урахуванням процентної ставки за ним, вартості всіх сукупних послуг, а також інших фінансових зобов'язань споживача, у тому числі перелік і розмір інших фінансових зобов'язань споживача, які виникають на користь третіх осіб згідно із вимогами законодавства України та або умовами кредитного договору тощо. Всупереч вимогам пункту три два правил та статті одинадцять Закону України про захист прав споживачів, кредитний договір, зокрема графік платежів, не містить відомостей згідно зі строковістю зазначених в договорі щомісяця, щокварталу тощо, у розрізі сум погашення основного боргу, вартості сплати всіх сукупних послуг, а також інших фінансових зобов'язань споживача за кожним платіжним періодом з урахуванням даних, передбачених у додатку до цих правил. Всупереч вимогам пункту тридцять три три правил та статті одинадцять Закону України про захист прав споживачів не визначено сукупної вартості кредиту з урахуванням процентної ставки за ним, вартості всіх сукупних послуг та інших фінансових зобов'язань споживача, які пов'язані з отриманням, обслуговуванням і погашенням кредиту, а також не зазначено її процентному значенні та в грошовому виразі у валюті платежу за кредитним договором у вигляді а. Реальної процентної ставки у процентах річних, яка точно дисконтує всі майбутні грошові платежі споживача за кредитом до чистої суми виданого кредиту, розрахунок якої здійснюється з використанням наведеної в постанові ен бе у номер сто шістдесят вісім від десятого травня дві тисячі сьомого року формули. Б. Абсолютного значення подорожчання кредита в грошовому виразі, розрахунок якого здійснюється шляхом підсумовування всіх платежів, проценти та за користування кредитом, усі платежі та сукупні послуги, пов'язані з наданням кредиту, його обслуговуванням і погашенням, здійснених споживачем як на користь банку, так і на користь третіх осіб під час отримання, обслуговування та погашення кредиту. Оскільки вказані зобов'язання відомості в зазначеному кредитному договорі і докази про те, що ці відомості були офіційно оприлюднені, є відсутніми, то відсутні підстави вважати, що кредитний договір відповідає вимогам чинного законодавства України. Також встановлено в пункті, банком в пункті один три один кредитного договору умова щодо обов'язку сплати позичальником на користь банку комісії від суми виданих коштів у розмірі один цілих п'ять десятих відсотка є такою, що суперечить вимогам частини п'ятої статті одинадцятої Закону України про захист прав споживачів, а сума комісії, сплачені позивачем, є незаконно отриманою банком, тобто банк ввів в оману позивача при отриманні ним кредитних коштів. Крім того, умови кредитного договору не відповідають вимогам закону України про захист прав споживачів, оскільки є несправедливими, внаслідок чого є істотний дисбаланс договірних прав та обов'язків на шкоду позивача. Пункти чотири один один, чотири один два, чотири один три пунктами встановлено відповідальність тільки позичальника за невиконання умов кредитного договору, натомість відповідальність банку не передбачена. Посилаючись на вказані обставини, позивач просив позов задовольнити. Рішенням Свалявського районного суду п'ятнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, року в задоволенні позову відмовлено. В апеляційній скарзі, посилаючись на порушення норм матеріального та процесуального права, незаконність та необґрунтованість оскаржуваного рішення, яке ухвалено при неповно з'ясованих обставин, що мають значення для справи, а висновку суду не відповідає дійсним обставинам справи, позивач просить оскаржуване рішення скасувати, ухвалити нове рішення, яким позов задовольнити. В обґрунтування доводів апеляційної скарги посилається на те, що при укладенні кредитного договору позичальник не був ознайомлений з усіма умовами кредитування, що пропонується банком, в обсязі і в порядку, передбаченому законом України про захист прав споживачів та нормативно-правовими актами Національного банку України. В запереченні представник публічного акціонерного товариства «Райффайзенбанк Аваль» Андрійчук просить відхилити апеляційну скаргу позивача і залишити без змін рішення суду першої інстанції, оскільки відсутні, на його думку, передбачені законом підстави для визнання кредитного договору недійсним. Магурський, підтримуєте апеляційну скаргу?
Так.
Ви підтримуєте. Представник Ракущинець визнає, так? Е, підтримуєте ви.
Підтримуємо.
Хто з вас буде давати пояснення?
Можемо обидва.
Ну, будь ласка, Магурський, ми вас слухаємо. Так, ну,
Е, Я перепрошую, зараз поясню тільки по апеляції чи і по апеляції, і по експертизі?
тільки по апеляції.
Зрозуміло.
Да, далі вона обговорення
Зрозуміло.
підійде. Будь ласка, Магурський, суд слухає вас.
Звернулись до суду, тому що не, не зрозуміло нам собівартість кредита, скільки його треба повертати. Ще в дванадцятому.
Зрозуміло. Давайте так. Ви укладали кредитний договір на отримання сто п'ять тисяч доларів США?
Так. Так. Так.
Ви отримали ці гроші, так як там написано, два транші.
Так. Два транші, так, отримав.
Ви отримали які ви кошти?
Так.
Да? Гривні чи долари?
Так, отримав. Долар.
Чи євро? Долари ви, долари ви отримали.
Ні, долар. Так.
Далі ваше пояснення.
Ну, отримав долари, тому що я тоді і обслуговувався в цьому банку. О, надаючи, це запропонував мені банк, о, взяти ці кошти для... О, ми тоді якраз робили ремонт будинку, треба було міняти кришу і о, коли приходили жити туди, от запропонував банк, тому що була мала процентна ставка, от, бо ми тоді були два варіанти, в гривнях і доларах, вони запропонували долар. О, надаючи довідку про доходи, вказуючи, які були в гривнях, вони ви, ну, Я кажу, вирахували, який може бути мій платіж, тобто на той час по тому курсі в гривні. О, і надали мені ці кошти. О, то була і комісія від банку, вони все дивились мої доходи. А потім, коли пішло збільшення валюти, тобто долара, я одного разу звертався до них, просив ну, перевести мені кошти в гривню. Тобто, щоб я їх сплачувати, тому що у, у собівартість валюти виростала, по моїх доходах не в змозі був платити такі кошти. І це було, неодноразово звертався. Вони мені потім запропонували, давайте ви прийдіть на унітет, поки буде рішатися це питання, ми ваше тіло переводимо в унітет, тобто ту систему, беремо знов по новому кредит, вибираємо знову з цього кредиту проценти і потім о, стається ну, в доларах. О, добре, ми, я согласився на це, думаю, що переведуть у гривню. Вони мені так його і не перевели в гривню. І ко...
Тобто договір ви не уклали, да, що ви ще один кредит берете.
Ні, ні, тому що вони мені так нічого не запропонували. Тобто шахрайським методом вони знову мене на унітет перекинули, знову вибрали всі проценти з того тіла, що я вже з нього процентовому графіку видно, і знову остались на тому ж самому місці. Кожен раз, коли я звертаюсь до них, прошу їх, от навіть в місцевому суді, вони казали, що вони прийдуть, якусь мирову угоду будемо робити. У... І ніяк ми не можемо дійти до згоди. Тепер навіть вони не являються на суд, хоча ми о, були вони у мене, фотографували майно заставної, ми з ними спілкувалися. Я казав, давайте переведемо в гривні, знайдімо якусь, ну, спільну мову, щоб ну, ніхто нічого не говорив, тільки треба перевести в гривні цей кредит. Вони ніяк не хочуть. Я рішаю так, що вони просто обманом, шахрайством мене збагачаються від мене. Кожен раз мене обман водять, а нічого не доводять до того, щоб вийти з цієї ситуації. Ну, я рахую, що треба кредитний договір розірвати, тому що ми спільну мову не можемо знайти.
А гроші треба вертати чи ні?
Конечно. Я, я їм вже виплатив сто тридцять п'ять тисяч доларів.
А які, а які кошти треба вертати?
Ви розумієте, вже в доларах, да, сто тридцять п'ять я їм вже виплатив.
сто тридцять п'ять тисяч доларів.
Розумієте, вони мені кажуть, що в мене пеня ще там сорок тисяч чи сорок вісім тисяч доларів, плюс по курсу це в п'ять мільйонів. Я брав п'ятсот тисяч гривень, вже вернув півтора мільйона і ще мільйон должен. Ну, а я кажу, так давайте якесь тіло товару, якщо долар не є еквівалент гривні, не є одиниця грошова, то хай скажуть собівартість того, скільки кредит тут коштує. Ну, я не знаю, скільки буде долар завтра. Ви бачите самі, сьогодні двадцять сім, я ж не працюю в Нацбанку. Я кажу, ви мені, а от зупиніть, щоб ми знали, скільки я маю вам повернути еквівалентів гривні. Вони ж доходи брали в мене в гривні. Якби я був резидент якоїсь держави, у доларах доходи показував, питань нема. Але ж вони самі вираховували мені платіж. А тепер воно руки вмили, все, ви нам повертаєте. Я согласен, то, що я взяв, наприклад, тіло, яке вони мені дали сто п'ять тисяч доларів, я согласен його повернути. В доларах уже я там і платив і по чотирнадцять, і по тринадцять, і по п'ятнадцять, будь ласка, я вам його повертаю, я їм повернув.
А, ви повернули.
Да, ну я не в змозі платити, якщо не знаю, який курс. І вони мовчать, вони вже не хочуть ніяких переговорів вести. От бачите, вони не являються ні в місцевий суд, ні в апеляційний суд.
Ну, написали заперечення, там заперечення.
Ну, так.
Ви заперечення на заперечення написали.
Ну або якщо біля, коли суда нема, да, ми все, ми щось будемо думати, ми будемо рішати, бо нічого не рішають.
Може, ви не туди звертаєтесь? Треба туди.
Та я вже в Київ звертався, вже всюди.
Ну, от туди, в центральний офіс. А отримали відповідь якусь?
Та ніякої відповіді нема. Там скільки не пишеш, і телефонні розмови, і ці, і фотографували вже заставне майно, і ми вийдемо, і щось зробимо, нічого не роблять. А для чого їм, я так зрозумів, переводити, якщо то ще з дванадцятого року, коли курс у одинадцятому року був сім дев'яносто дев'ять, я звертався до них, ще тоді був курс Національного банку, переведіть мені по вісім, без яких знижок, без всяких льгот. Переведіть мені, я вам буду повертати. То, що банк може і не заперечити, тому що у них є ті всі документи. Що я до них звертався, вони неодноразово подавав документи і все. Ну ніякого нема відповіді. То зато я рахую, що треба розірвати, бо цьому мусить бути. Бо це безконечно, розумієте, це можна вертати і вертати. Я вже сім років плачу, я більше дуже, чим брав.
Розірвати чи визнати недійсним.
Ну визнати недійсним, і...
Ви перекричите, то різні речі. Ваш представник знає, да, що таке розірвати, що
Ну і Визнати недійсним.
Визнати недійсним
таке.
Визнати недійсним в зв'язку з тим, що вони...
і провести кінцеві розрахунки.
Да, тому що вони привели мене в оману, і омана нема кінця. Я не бачу, я кажу, свят у тунель. Не бачу, як з цього вийти. І вони ніякої запропонованої не дають, ні письменно, нічого, скільки ми вже не вели з ними переговори. Розумієте, завтра буде долар тридцять, і як далі вертати?
Не виключено. Ну, ви вкладали тут, ну, будемо казати, масу додаткових угод до кредитного договору, да, додаткових угод, до додаткових угод, да, і так далі.
Да, бо тоді, коли йшло, ну, йшло здорожчання, о, тоді долар йшло. Від вісім до десяти, розумієте, на такій сумі це йде, ну, виростає великий платіж. Вони тоді кажуть, ви прийдіть на унітет, будете платити тільки проценти, поки ми вирішимо питання по вашому реструктуризації до гривні. Будь ласка, я согласився, перейшов на унітет. Ну вони мені так реструктуризацію не зробили. Унітет, це для них добре, вони вибрали, тіло не мінусували, а вибрали тільки проценти, і завжди тіло оставалось на місці. Я согласився, будь ласка, тільки перейдім на гривню. Ну вони гривню мені так і не перевели.
А для чого ви брали кредит?
О, для ремонту будівлі. Ми прийшли до мами жити, треба було реконструкцію будівлі, кришу міняти. Ну, в такому стані було що? То той час було п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Тим паче, що о, банка, це я не прийшов, що з них з вулиці прийшов, взяв кредит, я в них обслуговувався, розумієте? Ми з ними працювали, вони бачили мої доходи, оборот коштів, все. Вони ж ми ж разом виносили рішення, скільки я можу взяти, щоб виплачувати платіж. То не я собі взяв і видумав. Ну.
Дякую, присядьте, ракущинець.
Ми просимо суд увагу звернути на ті підстави рішення суду першої інстанції, які ми вважаємо помилковими, прийнятими судом не у відповідності до норм матеріального та процесуального права. Зокрема, суд першої інстанції мотивував відмову позові тим, що позивач у справі систематичною сплатою протягом тривалого часу періодичних платежів фактично погодився з умовами договору, тобто фактично вчиняв дії на схвалення укладеного правочину. Крім того, підпис позичальника на заяві анкеті, в тексті якої зазначено, що він ознайомлений з умовами закону України про захист прав споживачів. Крім того, суд звертає увагу першої інстанції про те, що посилання на абзац шостий частини четвертої статті одинадцять Закону України про захист прав споживачів безпідставне, оскільки зміни в цю статтю були внесені в дві тисячі одинадцятому році, а договір укладений в сьомому році, а також вважає, що отримання банком додаткової комісії за видачу кредиту є правомірним з огляду на закон України про фінансові послуги та державне регулювання ринків фінансових послуг. Ми вважаємо, що суд першої інстанції неправомірно застосував вказані норми чинного законодавства, оскільки він, по суті, повторив тільки заперечення відповідача. У той же час просимо суд звернути увагу на наступне. По-перше, відповідно до закону України про захист прав споживачів, а також постанови правління Національного банку номер сто шістдесят вісім, яка вже була прийнята і діяла на момент укладення спірного кредитного договору, банк повинен був повідомити позичальника про сукупну вартість кредитів в розрізі всіх тих платежів, які позичальник повинен сплатити, і зобов'язаний буде сплатити банку в результаті укладення кредитного договору. У той же час кредитний договір містить один додаток. В вказаному додатку передбачено е, строки погашення заборгованості по тілу кредиту. Жодним чином ні про відсотки, ні про комісії, ні про додаткові супутні платежі банк позичальнику інформацію не надав на момент укладення договору. Заперечення банку про те, що він вказану інформацію надав позичальнику за спливом двох років у дві тисячі дев'ятому році, ми вважаємо, що не дає підстави стверджувати банку, що банк був повідо... що банк повідомив позичальника про ті всі супутні платежі. Крім того, твердження суду і банку про те, що позичальник на заяві про отримання кредиту під своїм підписом засвідчив, що йому повідомлено про умови пункту два статті один Закону України про захист прав споживачів, теж не відповідає дійсності, оскільки у вказаній заяві написано, що банк письмово повідомляє позичальника про, вимо... про ті, е... ту інформацію, яка передбачена обов'язково відповідно до Закону України про захист прав споживачів. Ця інформація позичальнику доведена не була, і банк в своїх Запереченнях жодним чином не спростував тот факт, що він письмово позичальника не повідомив. А те, що позичальник в заяві про це написав, по-перше, це не частина кредитного договору, заява про отримання кредиту, а по-друге, банк не виконав цю частину заявки про видачу кредиту, не повідомивши позичальника про сукупну вартість кредиту. Наступне. Посилання суду і відповідача у справі про те, що абзац шостий частини четвертої статті один Закону України про захист прав споживачів почав діяти з одинадцятого року, не відповідає дійсності. Чому? В одинадцятому році в цей абзац були внесені зміни і було вказано, що банк на момент укладення кредитного договору повинен повідомити позичальника про сукупну вартість кредиту, про розмір нарахування відсотків, супутніх додаткових послуг, комісій. До одинадцятого року, тобто на момент укладення вказаного кредитного договору, цей пункт також існував, але він е, був в тій редакції, що було написано: банк повідомляє позичальника про всі платежі, які він повинен сплатити на, е, у зв'язку з укладенням кредитного договору. Таким чином, ми вважаємо, що посилання суду на те, що в одинадцятому році були внесені зміни, не відповідає дійсності, оскільки в одинадцятому році було тільки деталізовано, які саме інформацію необхідно повинен дати банк. А те, що він зобов'язаний надати всю інформацію про платежі, які позичальник зобов'язаний заплатити внаслідок укладення кредитного договору, було і в дві тисячі сьомому році. Посилання суду і відповідача про те, що фінанс, Закон України про фінансові послуги та державне регулювання ринків фінансових послуг передбачає додаткове, додаткову сплату платежів на користь банку внаслідок укладення та виконання кредитного договору, ми вважаємо безпідставним, оскільки відповідно до роз'яснень Національного банку України, також постанови правління ен бе у номер сто шістдесят вісім, передбачено, що розрахунково-касовий що банк і законом України про захист прав споживачів передбачено, що банк не вправі вимагати якихось додаткових платежів, пов'язаних з укладенням та виконанням кредитного договору, оскільки е, плата за отримання кредиту передбачена, за, закладена у відсотковій ставці. Це в частині те, що банк, і, і всі ці ознаки в їх сукупності свідчать про те, що банк ввів позичальника в оману, не надавши всю ту інформацію, яку, якою б міг позичальник оперувати і відповідним чином прийняти правильне і виважене рішення. Відповідно до статті дев'ятнадцять Закону України про захист прав споживачів передбачено, що е, у спорах споживача з надавачем послуг необхідно виходити з припущення про те, що споживач не володіє спеціальними знаннями і не має можливості оцінити ризики та наслідки викона-, е, о, споживання надаваних йому послуг. Враховуючи ці обставини, ми вважаємо, що е, у споживача не було об'єктивної інформації, а банк увів його в оману, не надавши ту інформацію, в результаті якої він би прийняв правильне для себе рішення. Це перша частина нашого е, мотивування позовної заяви. Е, і відповідним чином спростування е, рішення суду першої інстанції. Інша частина – це те, що умови договору є несправедливими. Зокрема, З, з розділом кредитного договору, де, передбач... де передбачена відповідальність за виконання умов кредитного договору, передбачена відповідальність виключно позичальника. Жодної відповідальності банку не передбачено. Вказана обставина відповідно до закону України дев'ятнадцята стаття про захист прав споживачів.